Густий смог огорнув Київ напередодні, повідомили у КМДА. Датчики фіксували у столиці фіолетовий показник шкідливості повітря. Далі вже тільки найгірший – червоний, який, до слова, зафіксували у Львові та Івано-Франківську.
Наскільки це адекватний індекс забруднення повітря? Чому він завищений та яким він має бути, аби наші з вами легені вільно дихали? Усі відповіді далі в нашому сюжеті.
На вулиці знову нічим дихати. Такий якийсь в'їдливий дим. Непонятно, що воно таке, чи горить щось, ну вже другий день просто на вулицю не вийти.
Задишка, запаморочення в голові та погана видимість. Українцям радять зачиняти вікна та залишатися вдома. І все через забруднення повітря.
Повітря було таке, що аж в горлі першило, не було чим дихати. Туман стояв, і туман стояв сміттєвий. Оце було на весь Київ таке.
Відчуваю, що трохи важко дихати, повітря трошки грязненьке є таке.
У столиці зафіксували антирекорд. Серед топ-10 найзабрудненіших міст світу Київ зайняв шосту сходинку із коефіцієнтом забруднення 178.
Індекс якості атмосферного повітря, який використовується насправді в майже всіх країнах, обирається 5 найпоширеніших саме забруднюючих речовин, такі як ПМ2,5, ПМ10, це звичайною мовою пил, НО2, СО2 і озон. І вираховується по шкалі, наскільки саме ці речовини будуть впливати на навколишнє середовище та на людину.
Як пояснюють фахівці, коефіцієнт від 0 до 50 означає, що повітря чисте, від 51 до 100 – помірно забруднене. Якщо показник досягає 150, ситуація стає загрозливою для вразливих груп населення. Це люди із хронічними захворюваннями серця, судин чи дихальних шляхів, а також алергіків. А якщо коефіцієнт переважає 151, вважається, що забруднення особливо токсичне та несе загрозу для всіх жителів.
По Києву встановлюються спеціальні такі як пункти спостережень, в яких проводиться спостереження ці через спеціальні трубочки і плюс поглинаючі розчини. І 4 рази на добу спеціалісти їздять.
Найчастіше високі показники забруднень фіксують зранку та в обід, кажуть експерти.
Що впливає? Це збільшення саме автотранспорту в місті, це збільшення заторів, впливає стан громадського транспорту, тому що у нас на сьогодні громадський транспорт використовується на дизельному паливі, на бензині, щоденні пожежі, щоденне збиття шахедів.
У нас спокійна погода, без опадів і маловітряна. І такі умови, вони дуже, скажімо так, сприятливі, на жаль, для того, що всі ті домішки, які викидаються, накопичуються в приземному шарі атмосфери. Вони не мають можливості швидко розсіятися.
Зазвичай про якість повітря повідомляють на сайтах місцевих органів влади або ж екологічних служб, кажуть фахівці. У разі, якщо повітря забруднене, експерти радять дотримуватися певних правил: закрити всі вікна в оселі або ж завісити їх зволоженою тканиною і періодично змінювати. А також потрібно збільшити споживання води до 3 літрів на день.